Доброго дня! Розпочинаємо наш черговий вебінар, який присвячений деклараційній кампанії. З першого січня дві тисячі двадцять третього року розпочалась чергова кампанія декларування доходів громадян. В ході сьогоднішнього вебінару я розкажу вам, хто повинен подавати декларацію, які особи звільняються від подання такої декларації та, відповідно, хто має право скористатися податковою знижкою. На сьогоднішній день повинні подавати декларації про майновий стан і доходи громадяни, які отримували доходи у дві тисячі двадцять другому році, які не оподатковувались при виплаті. Тобто до цих доходів у нас відносяться це доходи, отримані не від податкових агентів, тобто від фізичних осіб, які не зареєстровані суб'єктами господарювання, доходи, які отримані від податкових агентів, які не підлягають виплаті на момент, не підлягають оподаткуванню на момент виплати, але не звільнені від оподаткування. Це може бути нецільова благодійна допомога, в певних сумах вона не оподатковується при виплаті, але в разі її перевищення оподатковується загальна сума суми боргу прощеного, за якими минув строк позовної давності, додаткове благо та інші доходи. Хочу вам також нагадати, що деклараційна кампанія у нас триває з першого січня по перше травня. Тобто громадяни повинні подати декларацію про майновий стан і доходи до першого травня. Хто ще повинен подати декларацію? Декларацію повинні подати ті громадяни, які виїжджають на постійне місце проживання за кордон. Такі громадяни подають декларацію до, е, за шістдесят днів до е, моменту виїзду. До першого травня у нас подають фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування, також фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, Громадяни, яких виникає обов'язок щодо подання такої декларації, і до тридцять першого грудня подають громадяни, які хочуть скористатися податковою знижкою, і не пізніше, як за двадцять днів після місяця, в якому подано заяву на припинення підприємницької діяльності, також подається декларація тими суб'єктами господарювання, які хочуть припинити таку діяльність. Тобто, якщо в березні місяці подана заява на припинення, то до двадцятого квітня така декларація повинна бути подана такими підприємцями. І, відповідно, такі декларації повинні подаватися, знову ж таки, нагадую, як суб'єктами господарювання на загальній системі і суб'єктами господарювання, які здійснюють незалежну професійну діяльність, громадянами, які отримували доходи, які не оподатковувались при виплаті, сюди також включаються громадяни, які отримували доходи за кордоном. Щодо тих громадян, які не подають декларації. Звільнені від подання декларації у нас громадяни, які отримували доходи виключно від податкових агентів, і суми таких доходів були оподатковані, сплачено податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Від податкових агентів отримували доходи, які взагалі звільняються від оподаткування. В разі, якщо отримували об'єкти спадщини або дарування від членів сім'ї першого ступеня, першого та другого ступеня споріднення, а сюди відносяться в нас чоловік, дружина, батьки, діти, сестра або брат рідні, бабуся або дідусь. Так само, якщо операції з продажу, обміну або дарування майна рухомого чи нерухомого були нотаріально посвідчені і відповідно до законодавства податок на доходи фізичних осіб був сплачений до моменту нотаріального посвідчення, або такі, за такими договорами не виникала сума податку на доходи фізичних осіб. Також звільняються від подання декларації такі категорії громадян, як малолітні, неповнолітні діти чи недієздатні особи, у яких є опікуни чи піклувальники, ті, хто перебуває на строковій військовій службі громадяни, ті, які перебувають під арештом або є затриманими чи засудженими, також е, ті, які перебувають у розшуку станом на кінець звітного року. Ці громадяни звільнені від подання декларації про майновий стан і доходи. Відповідно, Які найбільш поширені у нас подання, випадки подання декларації? Наприклад, громадяни займаються репетиторською діяльністю. Якщо репетитор не зареєстрований як суб'єкт господарювання, він повинен включити доходи, які він отримував від наданих послуг, тобто від занять, нарахувати собі податок на доходи фізичних осіб і військовий збір, подати декларацію до першого травня та, відповідно, до першого серпня сплатити такі суми податку на доходи фізичних осіб. Терміни сплати – це шістдесят днів після подання декларації про майновий стан і доходи. Також в разі, якщо громадяни отримували дохід у вигляді спадщини. Якщо спадщина отримана від членів сім'ї першого або другого ступеня споріднення, відповідно податок на доходи фізичних осіб і військовий збір не нараховується і обов'язок подання декларації такої у нас не виникає. Фізичні особи, якщо отримували спадщину від членів сім'ї або інших, будь-яких інших громадян, які не є членами сім'ї, від резидентів України, відповідно дохід у вигляді спадщини від резидентів України оподатковується за ставкою п'ять відсотків. Якщо дохід у вигляді спадщини отримується від нерезидента України, або такий дохід у вигляді спадщини отримує сам нерезидент України на території України, то відповідно сума такого доходу оподатковується за ставкою вісімнадцять відсотків, ну і, звичайно, за, нараховується півтора відсотка військового збору. В разі, якщо при нотаріальному посвідченні таких договорів спадщини чи дарування П Д Ф О не було сплачено до бюджету, тоді виникає обов'язок подати таку декларацію, відповідно нарахувати та сплатити податок на доходи фізичних осіб. До доходів, які підлягають декларуванню, також включаються доходи, які отримані від надання нерухомості в оренду або в житловий найм. І в разі, якщо такі доходи орендодавець надає в оренду таке майно суб'єктам господарювання, то відповідно у таких суб'єктів господарювання виникає обов'язок нарахувати, утримати з такого доходу податок на доходи фізичних осіб і сплатити. Тоді у громадянина не виникає обов'язку подання декларації. У разі, якщо оренда надається, оренда майна надається не суб'єктам господарської діяльності, а громадянам, тоді такий власник майна зобов'язаний подати декларацію і від такої оренди чи найму нарахувати собі податок на доходи фізичних осіб плюс військовий збір. У разі вчинення нотаріальних дій щодо посвідчення договору найму чи дарування, нотаріус відповідно до норм Податкового кодексу повідомляє контролюючий орган за податковою адресою орендодавця про те, що такий договір посвідчено, і відповідно таким чином контролюються такі договори оренди. Тому тим громадянам, які надавали такі своє майно в оренду, відповідно необхідно задекларувати такі доходи. Тепер зупинимось на декларуванні доходів від доходів, отриманих за кордоном. Дохід, отриманий за межами України, це будь-який дохід, отриманий резидентом за межами території України, в тому числі дохід від виконання робіт за цивільно-правовим договором, пасивні доходи – це відсотки по банківських рахунках, спадщина, доходи від продажу або надання майна, розташованого за межами митної території України, виграші, подарунки, доходи від е, відчуження е, інвестиційних активів, ну і, відповідно, заробітна плата. Відповідно до угод про уникнення подвійного оподаткування, платник податків має право зменшити суму податкового зобов'язання в Україні на суму податків, сплачених за кордоном. Як правило, за кордоном ставка податку на доходи фізичних осіб вища, ніж в Україні, і е, тому громадяни, отримавши від контролюючого органу тієї країни, де вони отримували такі доходи, е, подають довідку, е, яка перекладена на українську мову, завірена до податкового органу разом з декларацією, і в переважної більшості громадян не виникає податку на доходи фізичних осіб. Але від суми, отриманої за кордоном, необхідно сплатити, нарахувати і сплатити вісімнадцять відсотків. Тому громадяни, які не встигають до першого травня отримати таку довідку від контролюючого органу тієї країни, де вони перебувають, мають право подати заяву до податкової інспекції за місцем своєї реєстрації про продовження термінів подання декларації про майновий стан і доходи. Такі терміни продовження до тридцять першого грудня року наступного за звітним. Тобто до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Хочу звернути увагу, що форма декларації змінена. Ту, яку необхідно подати до першого травня, додано додаток еф чотири, це розрахунок податкових зобов'язань та військового збору від продажу протягом звітного року об'єктів рухомого або нерухомого майна. І новий додаток – це додаток мінімальне податкове зобов'язання, які подають суб'єкти господарської діяльності, які перебувають на загальній системі оподаткування, які є власниками або орендарями, або користувачами земельних ділянок, які віднесені до ділянок сільськогосподарського призначення. Це новий вид податку, який введено з цього року, який нараховується за минулий рік. Тобто про подання декларації я вам розказала. Тепер хочу зупинитися на податковій знижці. Що таке податкова знижка? Податкова знижка – це повернення платникам сплаченого податку на доходи фізичних осіб, який утриманий із заробітної плати в минулому році, за понесені витрати відповідно до норм Податкового кодексу, стаття сто шістдесят шість. Які саме витрати можна включити до податкової знижки? Це витрати, понесені за навчання в закладах освіти, дошкільних, шкільних, позашкільних і вищих навчальних закладах. Тобто, якщо дитина перебуває на навчанні в платному садочку, є договір, відповідно, батьки мають право включити до податкової знижки, повернути частину коштів за перебування такої дитини в садочку. Якщо це позашкільний навчальний заклад, теж музична школа, спортивна секція, інший якийсь гурток, батьки повинні мати договір з таким навчальним закладом і, відповідно, вони так само можуть повернути цю частину коштів. Навчання в вищих навчальних закладах, але тільки в навчальних закладах України. Навчання за кордоном до податкової знижки не включається. Відповідно, також до податкової знижки можна включити витрати за відсотки за іпотечним житловим кредитом, сума страхових внесків та е, внесків до недержавних пенсійних фондів, е, витрати, понесені на будівництво або придбання доступного житла, оплата вартості державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини або допоміжних репродуктивних технологій, переобладнання автотранспорту на альтернативні види палива, пожертвування неприбутковим благодійним організаціям, ліквідування, лікування гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять і сума коштів у вигляді орендної плати за договором оренди житла, але лише внутрішньо переміщеним особам. Однією з основних умов для того, щоб отримати податкову знижку, це має бути договір про отримання таких товарів, робіт, послуг. Обов'язково громадяни повинні заключати договір як на навчання, чи на оренду житла, чи на переобладнання автомобілів. Договір має бути обов'язковою умовою. Щодо обмежень, які є у, у праві на нарахування податкової знижки. Податкова знижка може бути надана виключно резиденту України, який має реєстраційний номер облікової картки платника податків. Так, загальна сума податкової знижки, нарахована платнику у звітному році, не може перевищувати загального річного отриманого оподаткованого доходу. І скористатися правом на податкову знижку платник може лише до кінця звітного року. Підставою для нарахування податкової знижки є подана декларація про майновий стан і доходи з відповідними підтверджуючими документами. От. Щодо термінів подання декларації про податкову знижку. Граничним терміном є тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Ще раз нагадую, не переносяться терміни отримання податкової знижки. Тобто, якщо ви не встигли скористатися податковою знижкою до кінця року, відповідно на двадцять четвертий рік така знижка не переноситься. Щодо того, яким чином можна подати декларацію про майновий стан і доходи. У нас є три можливості подати таку декларацію: або самостійно до контролюючого органу за місцем реєстрації подати декларацію, або поштою з повідомленням про вручення з описом, або найпростіше це подання декларації в електронній формі за допомогою електронного кабінету. Вхід до електронного кабінету здійснюється з використанням кваліфікованого електронного підпису, Отриманого у будь-якого надавача електронних довірчих послуг. Електронний кабінет розміщено на сайті Д П С України, можна так само на субсайті ГУ Д П С у Рівненській області. Скориставшись електронним кабінетом, ви зможете зразу перевірити декларацію, заповнити її, перевірити, в разі якщо є якісь помилки, програма вам підскаже, де треба виправити, зробити скан копії всіх необхідних документів, а сюди відноситься договір про отримання тих чи інших видів послуг, товарів чи робіт, платіжні документи, квитанції, платіжні доручення, чеки, по, які підтверджують суму витрат, довідка про заробітну плату, отримана з місця роботи, відповідно, окремо виділена сума нарахованого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, реєстраційного номеру облікової картки платника податків. І в разі, якщо це податкова знижка за витратами за членів першого ступеня споріднення з членів сім'ї, то відповідно підтверджуючі документи, які підтверджують таку ступінь споріднення. Декларація направляється до податкового органу за місцем вашої реєстрації і, відповідно, протягом шістдесяти днів кошти будуть повернуті на рахунок платника, який знову ж таки вказується в декларації. Хочу ще звернути увагу тих громадян, які змінили місце проживання, місце реєстрації і не внесли інформацію до податкового органу. Вам необхідно підійти до податкової служби або через електронний кабінет заповнити довідку п'ять Д Р для того, щоб внести відповідні зміни до своїх реєстраційних даних. На сьогодні у нас це все, що ми хотіли сказати про декларування доходів громадян. Хочу ще наголосити, що в центрах обслуговування платників ви можете отримати консультацію щодо порядку подання та заповнення декларації. Дякую, до побачення.